Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії Ісус Христос говорить цю притчу, що ніхто не пришиває нової тканини до старої латки, та збіжиться і ще гірше порве, і ніхто не вливає молодого вина до старих бурдюків, бо ці потріскають, не винесуть цього великого тиску. Що Господь хоче нам сказати через це? А саме Він звертається до нас і каже, що ми забули про нашу стару людину, що ми забули про те, наскільки ми є зранені гріхом. Бо саме Господь приходить, щоб дати нове життя, щоб вилікувати наші рани. І Він посилає Святого Духа, який перебуває разом з нами, і просить, щоб ми Його прийняли, що ми відкрили свої серця, що ми довірилися Йому, що ми покинули стару людину, а зодягнулися у нову людину, новою людиною, якою є Христос, який віддав своє життя за нас. Бо стара людина – це є Адам з гріховними упадками, зі смертю і зі всім, що він заслужив, не послухавши Господа. Нова ж людина – це нова людина у Христі. Нова людина – це та людина, яка відкуплена Господньою кров'ю, для якої відкрите небо, для якої Боже Царство вже починається тут і на землі. Тому так дуже важливо є просити Господа Бога через святу тайну покаяння, щоб ми ніколи не поверталися до старої людини, щоб ми посповідалися із своїх гріхів і більше до них, до них не поверталися. Бо саме сповідь з грецької мови метаноя означає перемінення мислення і зміна життя, способу життя. Тобто, якщо я грішив, я більше до цього не повертаюся. Якщо я думав про щось погане, я більше не думаю про це погане, а я довіряюся Богу, бо знаю, що Бог є моїм батьком, який допоможе мені в будь-якій ситуації. Отож, запросімо Святого Духа в наше серце, довірмо Йому ключі від нашого серця, і Він поведе нас дорогою правди і любові. The parable teaches us that resurrected Christ is the new human clothes. This means that one cannot dress as an old self, just adding some gospel novelties. The old man must be thrown away. You were taught to put away your former way of life, your old self, corrupt and deluded by its lusts, and to be renewed in the spirit of your minds, and to clothe yourself with the new self, created according to the likeness of God in true righteousness and holiness.
That is why fasting with a request is important for removing an old person from oneself. New bags are new people containing new wine, and that is the Holy Spirit. The best wine is young, young wine generously given by Christ. Let us ask the Lord for becoming new selves. Amen. Слава Ісусу Христу!